Багатостраждальний законопроєкт про мобілізацію таки внесли до Верховної Ради. У ньому йдеться про цілий ряд змін, які запропонували у Міноборони України. Зокрема, йдеться про звільнення для всіх груп інвалідності та обмеження для ухилянтів. Вітаю, це ютуб-канал «Інформатор» спільно з Україною на часі. Мене звати Даріна Глущенко. Усі деталі законопроєкту розповім далі у відео. Серед основних положень законопроєкту сто чотири сорок дев'ять можна виокремити визначення чіткого терміну служби під час воєнного стану, звільнення людей з інвалідністю від служби, можливість щорічної відпустки та додаткових відпусток для звільнених з полону, які вирішили продовжити службу. Про це повідомляє Міністерство оборони у своєму Facebook. Законопроєкт також вносить зміни в онлайн-систему оновлення даних військовозобов'язаних та дозволяє переїзд до інших міст без спеціального дозволу. Далі розповім про основні зміни, які внесло Міністерство оборони до законопроєкту. Отже, пропонується визначити чіткий термін служби під час дії воєнного стану, однак міністерство не уточнює, який саме. Також від призову звільнять усі групи людей з інвалідністю, а суми додаткової винагороди закріплять на рівні тридцяти тисяч або ста тисяч гривень до кінця воєнного стану. Також передбачено такі зміни. Звільнені з полону військові отримують дев'яносто днів відпустки, добровольці по мобілізації отримують два місяці відстрочки. Усі мобілізовані проходять два-три місяці навчання. Строкова служба скасовується. Натомість запроваджується базова підготовка для громадян вісімнадцяти-двадцяти чотирьох років, грошове забезпечення закріплюється. Мінімум двадцять тисяч гривень до кінця війни. Вводиться облік для усіх, а оновлювати дані будуть онлайн, без візитів до Т Ц К. Скасовується відстрочка від призову для держслужбовців, вводиться бронювання чиновників. Якщо говорити про основні положення, то йдеться про таке. Зміна призовного віку з двадцяти семи на двадцять п'ять років. Місцеві адміністрації, місцеві органи влади забезпечують прибуття призовників до Т Ц К. Для виїзду за кордон усім особам чоловічої статі від вісімнадцяти до шістдесяти років, ну хто входить до дозволених категорій, необхідно додатково пред'явити військовий квиток із відміткою про зняття з обліку. Норма не поширюється на дипломатів і членів їхніх сімей. Ну, це те, що вже де-факто ввели на кордоні. Громадяни зобов'язані реєструвати електронний кабінет, куди надсилатимуть повістки. З'явитися до Т Ц К слід або в строк, зазначений у повістці, або протягом шістдесяти днів від початку проведення мобілізації, щоб уточнити свої дані через ЦНАП або електронний кабінет призовника, або в Т Ц К. Громадяни, які перебувають у запасі, можуть залучатися до робіт оборонного характеру. Окрім цього, є інформація, що новий закон про мобілізацію, який Верховна Рада України мала би ухвалити у першому читанні на початку лютого, ймовірно, буде ухвалений пізніше. Про це заявив народний депутат Сергій Нагорняк в інтерв'ю «Телеграфу». Він зазначив, що його можуть розглянути до початку весни. Наявних на фронті сил вистачає для ведення бойових дій.
Друзі, у мене на цю хвилину все. Ви тим часом не забудьте підписатися на наші ютуб канали, поставити лайк, написати коментар та поділитися цим відео з друзями, щоб підтримати нас і отримувати лише перевірену та актуальну інформацію.